Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам хочу показати декілька нових прикрас із нефриту. Дуже такий хороший камінь, який мені отак припав, люблю я його. Не знаю його містичних дій, я не вивчаю, але я знаю, що кожний камінь і кожна прикраса – це є своя магія. І навіть останнім часом я назвала намистотерапія, тому що маю зворотній зв'язок з своїми шанувальниками, своїми замовницями, своїми володарками моїх прикрас. І вони в даний час, в час війни, багато мені пишуть, телефонують, що ці прикраси їх рятують від депресії, заспокоюють, навіть потримати в руках, і настрій піднімається. Тяжкий день був, і заспокоїлися, і навіть пережити оті страшні моменти, чи тривоги, чи навіть попадань. В кожного є свої страхи. Він теж, прикраси допомагають справитися. Можливо, тому що ми є жінки, і це наші і прикраси, це наші обереги, які з давніх давен для нас так працювали. Просто за час совєтів з нас це все вибили і вдягнули у нас куфайки і відправили тягати шпали. Але ми є жінки, і відповідно в нас енергія жіноча, ніжна, добра, творча. І камені нам в цьому допомагають. І нефрит одних із тих каменів, який надає нам сили і енергії. Він також дарує захист від злих сил. І кажуть, що цей камінь має таку містичну внутрішню дію, як духовне багатство, доброту, справедливість. Ну, напевно, тим і, можливо, не знаючи, але енергетично я це відчуваю, і мені цей камінь подобається. Ось. І цього разу я вирішила цей камінь поєднати з різними каменями, які по кольору гармонійно підходять до нефриту. І першим це буде аметист. Нефрит крихта я зібрала на піни. Такі аметистова галтовка. Бачите, досить великі намистини аметисту. Вони всі різні, тому що камінь натуральний.
Ось, і я склала в таке кольє на продовження уже звичайні намистини нефриту, аметисту. Ось так склалося замочок і подовжувальний ланцюжок. І таке сердечко, символ кохання. Також є кольє, яке я поєднала з рубелітом. Ось такий шикарний камінь, дуже гармонійно поєднався з нефритом. Також посадила на піни і поєднала, бачите, який шикарний. І намистини гарні, і колір в поєднанні, такий як малинка. Ось. А на закінчення просто намистини нефриту. Також гарно поєднується нефрит з сердоліком. Тут я вже використала такий кулон з сердоліком, ковпачки дала такі, крихту на піни, намистина, яка підходить до тих ковпачків, ну і на закінчення нефрити і агат, сердолік. Також подібне поєднання, але трошечки інші намистини, інший кулончик і вже зовсім інше кольє. Вирішила поєднати в такому жовто-оранжевому кольорі. Сюди додала такі намистини, таке сердечко сердолікове, таке класне. Крихта, така фурнітурна намистина. І далі нефрит, агат, от і тут ще така жовта намистинка, сердолік, ну і нефрит на закінчення.
І ще одне намисто з нефриту покажу. Воно на три низки і намистини взагалі чудові. Хоча це галтовка гранена, але і колір такий, і форма дуже цікава, і взагалі, можна сказати, ексклюзивне, тому що на даний час я навіть повторити його не можу. Ось. Між намистини я дала такі гематитові, щоб вони не тиснулись один до одного. Такі намистини фурнітурні і на зменшення нефрит такий конектор. Що тут різні-різні нефрити зібрані. Ось така нефритова краса. Намиста всі нефритові, вони є оберегові, як і будь-яке намисто, воно має оберегову функцію, тому що наші бабусі без намиста на вулицю не виходили по тій причині, що, як Франко писав, не знаю, чи я вам вже розповідала, що коли він був на ярмарку і хотів <clears throat> придбати намисто, але йому дуже сподобалося то, яке було на продавчині, і він сказав, що він хоче це. То вона волала, що він її хоче зробити, роздягнути, залишити голою. Ну, звісно ж, вона наволала на високу ціну цього намиста і продала. Але до чого це? Що без намиста жінка почувалася голою. Так що одягайте намиста, будьте вдягненими, красивими, захищеними. Нехай намиста вас оберігають, так само, як і оберігає Господь Бог нас і нашу Україну. Дає нам сили, мужності і терпіння це все пережити. Мирного неба над головою і до наступних відео.